Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.
Бібі і Тіна. Фелікс-кінозірка. Хто першим дістанеться Мартінової ферми?
Уперед, Амадеусе!
Швидше, Сабріно! Так!
Амадеусе, ти зможеш!
Молодець, Сабріно! Ми перемагаємо! О, черговий рахунок.
Мамо, все гаразд?
Не зовсім. Нам би не завадили кілька нових заявок на відпочинок дітей.
Так.
Я перемогла! Ура! Молодець, Сабріно.
Стій, Амадеусе, спокійно. Не засмучуйся. Завтра ми переможемо.
Привіт, Феліксе. У тебе усе гаразд? Що ж, завтра настане новий день.
Мамо, що сталося?
У нас досі не зареєстровано жодних відпочиваючих на наступний місяць. Справді? Може, я забагато переживаю. До речі, ви б не могли відвести Тесу з Анджелою на вокзал? Вони сьогодні їдуть додому. А вже ж.
Так, звісно.
Добре. Я приготую карету.
Стривай. Усі на вихід, кінцева зупинка.
Так шкода, що канікули закінчилися. Мартінова ферма – найкраща стайня верхової їзди з усіх, які я знаю.
Так, добре, що ти розповіла про неї моїм батькам. Вони б мене ніколи сюди не відпустили.
А як же?
Можете приїхати ще. Не сумнівайтеся, приїдемо.
Ти це чула?
Так, діти, яким подобається стайня, найкраща реклама.
Але не так уже багато дітей знають про вашу ферму.
Бувайте! До зустрічі!
До зустрічі! Бувайте!
Щасливої дороги!
Побачимося на наступних канікулах! Агов, Тіно, а твоя мама рекламувала Мартінову ферму?
Так, трішки. Але, можливо, цього було замало.
Ми повинні це змінити. Агов, поглянь. Для зйомок фільму потрібне лоша. Це якраз для Фелікса.
Можливо.
Ми зробимо з Фелікса кінозірку. Тоді у вас на фермі буде знаменитість і багато безкоштовної реклами.
Бібі, непогана ідея. Ми повинні зараз же поговорити про це з мамою. Ходімо. Привіт, Максе. Привіт, Морісе. Привіт, Емілі. Привіт.
Ти така весела? Що сталося?
Моя мама зараз у банку, а потім купить мені Фіоретту, дуже гарне маленьке лоша. Це ж чудово. Тоді у тебе буде свій власний кінь. Так, Фіоретта належить пану Гроацу. Але у нього вже є двоє коней, і лоша йому не потрібне. Саме тому він і хоче її нам продати. Емілі, нам час іти. На зворотній дорозі заходь із Фіоретою на Мартінову ферму. Залюбки! До зустрічі, бувайте!
Так, бувай!
Ну, поїхали. Треба швидко повертатися додому. Ну! Привіт, мамо. Ми придумали, як привабити тисячі відпочиваючих на Мартінову ферму.
Я з цікавістю вас слухаю. Ені мені хто куди, рекламний плакат лети сюди. Віз-віз. Ой. Режисер Курт Алдер для свого нового фільму терміново потребує лоша, яке б могло бігти галопом і ржати за командою. І це якраз для Фелікса. Якщо він зніматиметься у фільмі, то стане знаменитим, а разом з ним і Мартінова ферма. З такою рекламою до нас приїде тисяча дітей. Тисяча? Трішки більше, ніж зараз, було б досить. Але це зовсім непогана ідея.
Так.
Так.
Привіт! Ви де?
Ось.
Бачу, у вас чудовий настрій.
У нас чудові новини.
Так? Що відбувається? Розкажіть.
Мамо, можна? Так, іди. Дякую. Фіоретто! Моя Фіоретта. Ну що ж.
А, це ви. Але мушу вам сказати, що я вже передумав.
Що? Але чому?
Ось бачите, для зйомок фільму потрібне лоша. Я тренуватиму Фіоріту і залучу її в фільми, і потім вона коштуватиме набагато більше.
Ви не можете цього зробити. Ми з вами домовилися, я принесла гроші.
Ха, заплатіть мені більше і можете забирати лоша.
Але я не можу вам заплатити більше.
Тоді вибачте і до побачення.
Як же я скажу їй про це? Дивися, що я тобі принесла, тобі подобається? Емілі. Що? Підійди до мене. Іду, мамо. Феліксе, біжи галопом.
Тіна чудово справляється.
Так, і Фелікс дуже талановитий.
Тепер він може за командою бігти галопом.
Тепер моя черга. Феліксе, повторюй за мною. Феліксе, і ще раз. Ось так. Молодець, Феліксе.
Привіт.
Це Емілі.
Так, але без лоша.
Аго. Що сталося?
Той пан Гроц хоче відвести Фіорету на зйомку фільму, а тоді продати її комусь іншому за великі гроші, як лоша знаменитість. Це моя улюблена стрічка. Я хотіла подарувати її Фіореті, але тепер мушу залишити її у себе.
Це жорстоко.
І не кажи.
Я накладу закляття.
Ні, Бібі, не треба. Ми вирішимо це по-іншому. Фелікс теж бере участь у кастингу.
Так, і переможе.
І тоді пан Гроц точно продасть вам Фіорету. Ви справді так думаєте? Так, адже вона не буде знаменитістю.
Тіна має рацію.
Це було б чудово.
Усе буде добре. От побачиш.
А поки що ходімо з нами завтра вранці на кастинг.
Залюбки.
Сабріно, хороша дівчинка.
Привіт! Мене звати Соня. Я директор кінокартини.
Привіт, я Тіна.
Привіт! Яке гарне лоша. О, ти мені подобаєшся. Медичний огляд проходять у стайні. Такі правила.
Звісно.
Побачимося пізніше.
Це лоша абсолютно здорове.
Я не здивований, лікарю.
Ну, тоді вперед на кастинг.
А ось і той Гроц.
Не дуже приємний чоловік.
Привіт. Ви теж хочете взяти участь? Феліксе, йди сюди.
Фіорето!
Ей, що це ти робиш?
Іди сюди, моя люба. Не серця, але я хочу, щоб сьогодні переміг Фелікс. Тоді ми зможемо з тобою бути разом.
Ану, йди сюди. І дай моєму лошаті спокій.
Бовдур.
Увага всі! Ми розпочинаємо за кілька хвилин.
Не хвилюйтеся. Фелікс впорається.
Карт Алдер, відомий режисер.
Спочатку лоша, що належить пану Гроацу. Воно повинно пробігти галопом навколо перешкоди, а тоді заіржати.
Звісно, пане Алдере. Вперед. Фіорета? Ну?
Дуже добре. Заспокойся. А тепер, будь ласка, Фелікс з Мартінової ферми.
Феліксе, час розпочинати.
Біжи галопом гарно.
І голосно, і ржи.
Браво, браво, чудово! Це лоша отримує роль.
Ура!
Браво!
Він це зробив!
Супер, Феліксе!
Ти чудово впорався.
Ось вам сценарій. Побачимося зранку у гравійному кар'єрі.
Дякую, до завтра.
А як же моя лоша Фіорета?
Воно пречудове. Але у Феліксі більше вогню.
О, так. Що ж, може, я все одно завтра прийду?
Маєте на увазі на випадок, якщо Фелікс не впорається?
Так.
Гаразд. А зараз перепрошую.
Так, звісно. <laughs> Я просто так не здамся.
Фелікс повинен врятувати чоловіка, який впав у кар'єр.
Він біжить голосно і ржучи до лікаря Міллера. Це головний герой, який проходить повз гравійний кар'єр і приводить його до чоловіка. Що ж ти робитимеш після того, як фільм буде знято і Бібі з Тіною полетять у Голлівуд як дресирувальниці?
О, відповідатиму на листи прихильників.
Я відповім.
Алло, це Тіна Мартін.
Доброго вечора. Я телефоную від імені Соні, директора кінокартини. Місце зйомок змінене. Завтра ми будемо в звичайному кар'єрі, а не в гравійному. Там є печери, які набагато краще підійдуть для фільму.
Так, зрозуміло.
Тож завтра не приходьте до гравійного кар'єру. Одразу йдіть до звичайного.
Без проблем. Побачимося завтра.
Ви не бачили трьох дітей з лошам?
Не.
Чудово. Дякую.
О, тут їх теж немає.
Не розумію. Ми вже всюди обшукали.
Може, сталося якесь непорозуміння, і зрештою знімальна група таки у гравійному кар'єрі?
Ні, Алексе, я абсолютно впевнена. Чоловік телефоном сказав бути у кар'єрі о 10-й. Я пам'ятаю.
Дуже дивно. Ми повинні з'ясувати, де вони насправді. Ені мені гукати, покажи, де нам шукати. Віз-віз.
Стрілка вказує прямо на гравійний кар'єр. Не можу повірити.
Хтось нас обдурив.
Але навіщо комусь відправляти нас у неправильне місце?
Тіно, а ти як гадаєш? Упевнена, це той Гроац. Він хоче нас позбутися.
Бібі, маєш рацію. Хочеш, ми повинні дістатися туди до того, як Фіорета займе місце Фелікса. Ось, усе готово.
Пане Алдере, Фелікса немає.
Ех, я так і думав, діти не прийдуть. Мені привезти мого коника.
У мене немає вибору, я повинен дотримуватися графіку зйомок.
Вони прийдуть з хвилини на хвилину.
А?
Я у цьому впевнена.
А ти звідки знаєш?
Дурні балачки.
Вони так чекали виступу Фелікса.
Гаразд, почекаємо ще 5 хвилин.
Дякую.
Зйомки починаються за 5 хвилин. Підготуйте все до сцени номер 23.
Ох, якби ж вони знали, що ми незабаром прийдемо. Бібі, а ти б не могла.
Без проблем, Тіно. Ені мені банкету. Запусти в небо ракету. Віз-віз.
Що це?
Знак. Дивіться, он де вони.
О, це так пощастило.
Які ж вони надокучливі.
Вибачте, ми
Усе гаразд, забули. Потрібно починати. Залиште Фелікса на огородженому пасовищі. Я покажу вам знімальний майданчик.
Класно. Нарешті, де ви були?
Ми були у кар'єрі. Саме тому ми тільки зараз могли прийти.
Що ви там робили?
Так, нас обдурили. Я коротко тобі усе поясню.
Як мені позбутися цього Фелікса?
Так, зараз я їду в Редвелл за новими декораціями. Так, покваплюсь. Але ж мені можна випити каву, так?
У Редвелл. Це мені ідеально підходить.
Ех, що може бути кращим за горнятко кави?
Ходімо зі мною, не тварина скалка.
Що ж, поїхали. Тож ваш Фелікс повинен побігти до Ендрю, який грає лікаря Міллера, і голосно заіржати.
Ага.
Зрозуміло.
Так. Сабріна?
Що таке?
Тіно, щось недобре.
У чому тепер справа?
О, ні. Фелікс зник. Я начаклую, щоб його сліди стали видимими. Ені мені скроні, сліди Фелікса тепер червоні. Віз-віз.
Ходімо.
Вони закінчилися?
А далі?
Чи ти не бачиш? Тут стояла вантажівка знімальної команди.
І Фелікс зайшов у неї.
За нею.
Так. Але аго, куди ви? Ми повинні розпочинати зйомки. Це неймовірно.
На цих дітей неможливо покластися. А ви повинні дотримуватися свого графіку зйомок. Добре, що моє лоша ще тут.
Так, усе гаразд. Ми зніматимемо з вашим лошам.
Мгм. <laughs>
Якщо вони зараз не повернуться, ти ніколи не станеш моїм конем. Вони йдуть за тобою. Швидко. Ходімо, Фіоретто. Ходімо, моя люба, швидко.
Сабріно, швидше!
Он де він! Ені мені сад! Шлагбаум опустися назад! Віз-віз!
А це ж треба. Агов, народ, що вам потрібно? Що?
Ходімо, Феліксе, швидше виходь звідси.
Що таке? Як він сюди потрапив?
Фіорета була тут секунду тому.
Та що сьогодні за такий день?
Я теж не розумію. Але це.
Що? Нарешті Фелікс повернувся.
Пане Гроац, вам не пощастило. Гадаю, ви раз і назавжди зрозуміли, що вам не завадити Феліксу знятися у кіно.
Фіорета краще підходить на цю роль.
Хто це так сказав? Ви?
Одну секундочку. Це означає, що саме через вас були всі ці непотрібні затримки. Зараз же залиште знімальний майданчик. Ви тут більше не потрібні.
Чудово. Тепер, коли Фіорета не отримала ролі, перекажіть Емілі, що її мама може забрати лошадку в мене з дому. Я продам його за старою ціною. Але спершу вам доведеться її знайти. Фіорета зникла.
Що?
І Емілі теж.
Ми повинні її знайти.
Так.
Ви ж не збираєтеся знову піти?
Вибачте, але ми мусимо. Ви не можете зараз зробити перерву на обід?
Ні, ні, ні. Скільки разів я повинен це казати? Я повинен дотримуватися графіка.
Так, але дивіться. Ені мені гідом, ось вам стіл зі смачним обідом. Віз-віз.
О, ну що ж, гаразд. Перерва на обід. Перерва на обід.
Це ж чудова схованка. Нас тут ніхто не знайде. Ходімо. Чудово. От тільки дуже темно. Фіоретто, я не зможу сама звідси вибратися. Буде краще, якщо ми всі поїдемо у різних напрямках.
Дивіться, Фелікс щось знайшов.
Це червона стрічка Емілі. Так. Ені мені джмелі, приведи нас до Емілі. Віз-віз. Швидко за нею.
Ніхто мене тут не знайде.
Дивно, куди ж поділася стрічка?
Не знаю.
Погляньте туди.
Фелікс хоче нам щось показати.
Це печера.
Емілі?
Так, я тут. І Фіорета теж там.
Емілі, ми тобі допоможемо.
Де ти? Тут, унизу, я впала. Будьте там обережними. Дякувати Богу, що ви тут.
З тобою усе гаразд.
Так.
Іди сюди, я тебе витягну.
Дякую, дякую. Що ж, нумо повертатися, бідолашний пан Алдер. Скільки повинна тривати його обідня перерва?
А пан Гроац чекає на вас з мамою.
Справді, наш план спрацював.
Ви отримаєте Фіорету за старою ціною.
Супер! О, червона стрічка. Фіорето, що скажеш?
Сцена 23, дубль 1.
Мотор! І вперед, Феліксе!
Що? Що сталося? В чому річ? Лоша хоче мені щось сказати.
Дякую, дякую. Перевірте, як знято. Наступна сцена.
Фелікс неперевершений.
А ось і ми. Усе, як ми домовлялися. Тримайте.
Сподіваюся, ви будете щасливі зі своїм лошам.
Безсумнівно.
Допоможіть! Допоможіть! Допоможіть!
Ось, тримайтеся міцно. Все добре. Тримайтесь. О! Ти його врятував. Дякую, Феліксе. Ти суперлоша.
Це було класно. Ситуація дуже схожа на ту, коли ти, Алексе, врятував мене у печері.
Наша маленька суперзірка.
Завдяки тобі до нас на відпочинок записалося багато дітей.
Я поїду заберу дітей з вокзалу. Ви їдете зі мною?
Так, звісно.
Ми поїдемо вперед.
Ну тоді рушаймо.
Вперед, Сабріно, швидше!
Біжи, Амадеусе!
Швидше, Махараджо, швидше!
Ну, постривай! Ми тебе наздоженемо!
Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо! Ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.